Україна. Скільки всього закладено в це слово. Ця країна в своїй історії пережила дуже багато подій. Було багато лиха, проте були і перемоги. Зараз нам дуже складно, але ви, напевно, подумали, що річ сьогодні піде про новий закон, свіжу порцію новин чи про те, яку нову машину купив собі хтось з високопоставлених чиновників. Але ні, сьогодні ми не будемо говорити про негатив, якого нам, українцям, і так достатньо. Ми поговоримо про іншу сторону медалі. Ми кожного дня чуємо про те, як хтось вкрав гроші, які мали піти на потреби армії, як ми втрачаємо людей і потрібні нові охочі. Ми чуємо про те, як все погано з економікою і скоро може не бути грошей на зарплати вчителям та медикам. Але чи задумувалися ви про іншу сторону медалі? Про те, як насправді потрібно реагувати на це все? Давайте для початку прояснимо одну річ. Телеканалам та журналістам не вигідно розповідати вам про добро та позитив, який стається в світі. Чому? Тому що негативні емоції насправді викликають дуже велику залежність. Коли ви дивитеся збірку чергових новин, ви відчуваєте шок, відчай, стрес. Це все висмоктує вашу енергію, проте ви дуже швидко до цього звикаєте. Як наслідок стаєте постійним клієнтом для телеканалів. Зрозумійте, що у них немає цілі розказати, що відбувається в світі. У них є ціль заволодіти вашою увагою, щоб потім продати її рекламодавцям якомога дорожче. Що з цим робити? Круті бізнес-тренери та мотиваційні спікери скажуть: боріться зі своїми бажаннями, твоя ціль важливіша за миттєві задоволення. Але на практиці людина ніколи не може змінити щось різко. Проте дуже легко приймає в своє життя самі кардинальні зміни, які відбуваються поступово. Тому почніть з чогось маленького, з однієї прочитаної сторінки, з одного тренування, з одного відкладеного долара. Це здається дуже нікчемною дією, яка ні на що не впливає. Але давайте згадаємо, що насправді навіть ми складаємося з дуже маленьких та непомітних процесів, які разом формують нас як людину. Щоб вам було простіше впроваджувати зміни в своє життя, рекомендую вам моє відео «Рецепт успіху», посилання залишу в описі. Пройшло трішки часу, і вже не так часто дивимося новини або щось негативне, але життя особливо не змінюється. Це нормально, головне продовжувати, і з часом все само буде налагоджуватись. Багато з вас можуть заперечити, що мені зараз починати, в країні йде війна, і в будь-який день все може зупинитись. Так, це правда. Проте повномасштабне вторгнення йде вже два роки. Уявіть, чого б ви могли досягти, якщо б на протязі двох років розвивали, наприклад, свій бізнес. Поки всі в паніці і не знають, що робити, ви дуже впевнено, хоч і повільно йдете до своєї мети, тим самим допомагаючи собі та країні. Друзі, дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, щоб отримувати ще більше користі.